Якщо військовозобов'язаний відмовляється отримувати повістку, ні, дякую, не буду отримувати, що буде далі? А далі співробітники поліції затримують дану особу і доставляють до територіального центру комплектування. Дана вимога зазначена в новій постанові Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Давайте більш детально сьогодні про це поговоримо. В першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, рекомендую підписатись. Ти зобов'язаний їх знати і користуватися ним. Чоловіче, на сьогоднішній день кожен повинен мати з собою військово-облікові документи і на вимогу представника Т Ц К або поліції його пред'являти, а також документ, який посвідчує особу. Я, в свою чергу, рекомендую постійно з собою мати постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Тут зазначені права і обов'язки військовозобов'язаного, а також зазначені повноваження співробітників поліції і представників Т Ц К під час мобілізації. А як отримати дану постанову у книжковому варіанті? Переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. І в нашому Telegram ви також можете замовити усю корисну літературу для кожного з вас. І так, давайте вивчати більш детально постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, де зазначені механізми, як і коли буде вручатись повістка, в якому місці і що буде, якщо особа відмовляється отримати дану повістку. В свою чергу, як виглядає нова повістка, є у додатку. Зараз більш детально поговоримо, що там зазначається. У повістці зазначається прізвище, власне ім'я та по батькові за наявності і дата народження громадянина, якому вручається повістка. Далі найменування Т Ц К, що видав повістку, мета виклику, місце, день і час явки за викликом. Далі підпис, кваліфікований електронний підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, дата підпису, реєстраційний номер повістки і роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Як формується повістка? Повістка формується за допомогою єдиного державного реєстру або бланк повістки заповнюється представником Т Ц К. Керівник Т Ц К або його відділ накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скреплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер повістки фіксується в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних. Повістки мають право вручати. Хто таке має право? Представники Т Ц К, В межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідного Т Ц К. Далі мають право вручати представники структурних підрозділів районних, міських державних адміністрацій, військових адміністрацій, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських районних і містах рад, представники підприємств, установ, організацій на території підприємств та в місцях виконання працівниками своїх робіт, тобто на роботі. І ось тут головний також момент зазначений, що призначення представників Т Ц К, уповноважених вручати повістки, здійснюється наказом відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Запам'ятали наказ і посвідчення. Посвідчення уповноваженої вручати повістки видається головою, начальником обласної, Київської, районної, міської держадміністрації, військової адміністрації, які засвідчує його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне на адміністративно-територіальній одиниці, керівником якої видано посвідчення, у разі пред'явлення паспорта громадянина, посвідчення офіцера, військового квитка. Тобто йде роз'яснення, як оформлюється, як буде виглядати посвідчення уповноваженого представника Т Ц К на вручення повісток. Особи, яким видано посвідчення, мають право здійснювати заходи оповіщення на території області. А оповіщення – це у нас також вручення повісток. Також повістка може надсилатися поштою. Вона може надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням, у тому числі за адресою місця проживання військовозобов'язаного. У разі неуточнення протягом шістдесяти днів військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого місця проживання. Повістка про виклик військовозобов'язаного надсилається адресату не пізніше, ніж протягом наступного дня після підпису повістки відповідним керівником. При цьому день явки за викликом військовозобов'язаного визначається не раніше чотирнадцятого дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення. І вручення повісток у нас на сьогоднішній день відбувається двадцять чотири на сім. Про це зазначає відповідна постанова Кабінету міністрів. Вручення повісток здійснюється цілодобово. А де? Слухайте, за адресою місця проживання, місцею Реєстрації, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на блокпостах і на пунктах пропуску через державний кордон України. Фото-відеофіксація під час вручення повістки. Слухаємо. Під час вручення повістки здійснюється фото- і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото- і відеофіксації представником Т Ц К або співробітником поліції. Тобто дана процедура буде фіксуватись. Належним підтвердженням оповіщення є у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, а також відеозапис відмови військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. Друге, у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, це у нас день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора. Далі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримання поштового відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання. Це у нас називається належне підтвердження оповіщення. А зараз поговоримо про виклик до територіального центру комплектування. За викликом до Т Ц К військовозобов'язані зобов'язані з'явитись у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік, проходження В Л К або для уточнення даних. Військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указу президента про продовження мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані, місце проживання, номери засобів зв'язку, електронну пошту. А якщо у військовозобов'язаного відсутній або втрачений військово-обліковий документ, що робити? Вони, в свою чергу, військовозобов'язані, уточнюють свої облікові дані, адресу місця проживання, номери зв'язків, електронну пошту у районному міському Т Ц К за місцем свого перебування або місце знаходження. І у такому разі під час уточнення облікових даних їм оформлюється військово-обліковий документ. А зараз давайте поговоримо трішки про поліцію, тому що тут зазначено, що керівники територіальних органів підрозділів поліції з набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації, і коли вони отримали розпорядження про проведення заходів мобілізації, що вони роблять? Забезпечують участь поліцейських у здійсненні заходів щодо оповіщення разом з представниками Т Ц К. Далі вони організовують за зверненням Т Ц К Адміністративне затримання та доставлення до зазначених центрів Т Ц К військовозобов'язаних, які вчинили адміністративні правопорушення, це стаття двісті десять, двісті десять прим. один. Адміністративне затримання таких осіб здійснюється незалежно від місця перебування на військовому обліку. У такому разі особа доставляється до найближчого Т Ц К. На сьогоднішній день усі знають, що усі чоловіки повинні мати з собою військово-облікові документи від вісімнадцяти до шістдесяти років. Перевіряти дані документи мають право у нас представники Т Ц К та співробітники поліції. І якщо у разі встановлення, що громадян порушує правила військового обліку або закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або під час перевірки виявляються розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Державного реєстру, старший групи оповіщення пропонує військовозобов'язаному прослідувати до Т Ц К. Для чого? Для взяття на облік, для проходження медогляду, для визначення придатності або для уточнення даних. Далі, із зазначеною метою громадянину оформлюється одразу і вручається повістка. І ось тут, якщо особа військовозобов'язаний відмовляється отримувати повістку, далі складається акт відмови про отримання повістки, де підпис ставлять не менше як два члени групи оповіщення. Далі цей акт оголошується громадянину, і цей акт відмови від отримання повістки в подальшому надсилається керівнику для того, щоб вжили заходів до притягнення порушника до адміністративної відповідальності. І цей акт відмови реєструється у Т Ц К. А що відбувається далі? А далі відбувається саме цікаве. У разі відмови прослідувати до Т Ц К, поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання і доставлення громадянина до такого Т Ц К на підставі статей двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття двісті шістдесят перша – це адміністративне затримання, і під час адміністративного затримання повинні зобов'язані скласти протокол. Також особи так мають певні права, мають право на безоплатну правову допомогу, повідомляються родичі, що дана особа затримана, для того, щоб родичі розуміли, куди він подівся. двісті шістдесят друга зазначає, що поліція має право Проводити адміністративне затримання. І вкотре я наголошую на статтю двісті п'ятдесят дев'яту доставлення порушника, де мова йде, що доставляють порушника до Т Ц К з метою складання протоколу. А згідно нового закону протокол не складається, складається постанова. То виникає певна суперечність з двісті п'ятдесят дев'ятою, як поліція може доставляти особу, якщо протокол не складається, а там чітко зазначено тільки для складання протоколу. Тобто ви зрозуміли, на сьогоднішній день повістки вручає уповноважений представник Т Ц К, який має право вручати повістки, є наказ про його призначення, є посвідчення. Вручати повістки можуть двадцять чотири на сім в будь-якому місці. І на роботі також керівниками. Тільки на роботі ще керівники підприємств в подальшому доставляють військовозобов'язаних до територіального центру комплектування. Якщо особа відмовляється, складається акт відмови і в подальшому ще особу притягають до відповідальності, тому що цей акт направляється керівнику Т Ц К і даний акт реєструється у Т Ц К. Ось, друзі, така постанова Кабінету міністрів. Вашу думку ви завжди можете лишати в коментарях. Якщо відео було корисним, ставимо лайк та підписуємось на мій канал. Є цікаве відео про поліцію, представників Т Ц К. Присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.